Ось у Діми вже перше клювання. Вон, друзі, Макс піймав щучку кілограмову. Так, таки вискочила вона. Опа, знову є, блін. Щупар, ну такий щупар, я думаю, грамів 600 буде. 435 грамів. Друзі, всіх вітаю. Знову у нас кінець тижня, знову ми традиційним складом втрьох з Максом, з братом Дімою вибралися сьогодні на нашу мікрорічушку Сироватку поруч з домом на берегову риболовлю. Будемо пробувати ловити окуня, окунь непогано ловив. Ну і щуку.
І щуку.
Щуку. Макс каже, окуня він наловився декілька днів назад був, піймав так п'яток, але такі у нього всі там лапті були грам по 200-300, мабуть. Ось. А Владік в той день піймав щуку на 2,5. Ось, тому Макс думає, що там той окунь на 200-300 грам, якщо щуки по 2-3 кіла клюють, буде сьогодні щуку трьошну ловити. Так, ну збираємо наші спінінги і будемо починати. Будемо починати. Погодка сьогодні така прям от на хижака. Похмуро. Вітерець такий помірний, температура десь плюс 8-10 градусів. Ну, клас. Що, друзі, снасть зібрав. Блек Свончика свого фаворитівського 0,8-6 грам. Катушка Shimano Stradic 2500, трошки іншу взяв, тут трошки товщий шнур 0,6 стоїть. Ось поставив в такому кольорі близькому до лоху, трошки інший він, але близькому кольорі ось цей же ж Sexy Shrimp. І будемо зараз виходити на точку. Хлопці вже рибалять, Діма вже навіть розловився. Он, поки ми з Максом збираємося, ну Діми вже перше клювання. Перший смугастий взяв, у Діми працює отака мікротанточка. Ось однодюймовий, такий смугастий з долоньку, нормальний більш-менш є. Так, друзі, ну що, я вийшов вже на точечку, на перевірену. Вчора, друзі, Макс виклав відос, я думав, що тут буде по 5 рибаків на одному місці. Ну, але нікого немає. Ну що, погнали. Правда, Макс каже.
Друзі, ось бачите, як суттєво піднявся рівень. Той парапетик був під водою, десь сантиметрів 20 плюс за тиждень додалося. Дощики постійно йдуть, водичка постійно прибуває. Але от на тижні хлопці були, кажуть, вода стала більш мутною. Але я б не сказав, вода, як для цієї річки, норм по прозорості така годиться. Так, поки перші декілька закидів без клювань. Ну, сподіваюся, вони будуть. Я допускаю, що зранку вже тут на точці хтось був, мабуть. Може, активного окунця підзібрав. Що, друзі, так нічого я і не піймав, 3 години кидав, клювання не бачив, переїхали на інший берег. Ось, Діма піймав 3 окуню, Макс так само, як у мене, нічого не було. Будемо по цим місцям пробувати ходити, тут знайти щуку. Опа, клювачка так що на ізік. Угу. Перше клювання, друзі. Так чітко, тинць-тинць по кінчику. На оцього ізіка. От сучка опять. Уже тут, да, чітко. Третє клювання, друзі. Отут під берегом. І не взяла. Вон, друзі, Макс піймав щучку кілограмову.
Рівно 50 сантиметрів. Залік.
Так видно одразу, що кілограмчик є. Ось таку Діма щучку таки піймав сьогодні. Маленьку красуньку. На цій нашій мікрорічечці вона пливе додому, росте. Так, таки вискочила вона. Тут в самому березі. <laughs> І я розловився, друзі, я розловився сьогодні. У Макса 3, у Діми одна щучка, і я таки піймав свого малюка на <laughs> Ізі Шайнера. Є, рівномірочка спрацювала отут в закабайки. <laughs> Ото щупачок. Малюк хай пливе в свої комиші. Аж туди вона ж комиші заторохтіли, як вона туди побігла.
Опа, знову є, блін. Це капець, тільки но одну дістав тут під бережком, і тут он друга. Друга на рівномірочці вже побільше. Така це вже грам 400 щупарик. Ось бачимо. В самому березі, отут вся щука. Щука, друзі, не на руслі, вода висока, вона вся в самому березі. Ось бачимо, оце ізік в такому натуральному кольорі і маленький щупарьок. Грамів 400. Так, малюк 435 грамів. Пливе, рости. Майже четверта година, захід сонця на Сироватці. Бачите, отакий у нас осінній розлив. Всі поля залиті, ледве перейшли. Ми то в чоботях, Макс без чоботів, то трошки йому складно. Ось така краса у нас на Сироватці. Давненько ми тут не рибалили, якраз це зараз пора риболовль, коли трава тут падає. І тут можна рибалити. Дивіться, який просто феноменально класний, красивий пейзаж. Щучка активно там пльоскається. Так, друзі, ну що, останній закид вже роблю, хлопці вже зібралися. Четверта година, четверта година у листопаді, це вже як восьма влітку або на півдев'яту. Вже темно, сонечко сіло. Вихід закінчився. Був якийсь вихід під берегом у мене. Оце от я чекав, чекав, чекав цілий день, щоб в мене на заході сонця підряд два закиди, дві щучки. Ну, до того у мене ще три клювання було, в принципі. Ну все, більше не клює. Сьогодні у мене майже все, що були клювання на оцю приманочку, це Easy Shiner 3,5 дюйми. До речі, Макс, до речі, також на Easy Shiner піймав, Діма на рачка. Все, друзі, риболовлю за сьогоднішню закінчили. Риболовля була дуже трудова, але в цілому на трьох нам вдалося піймати 6 щучок. Переміг по щучкам сьогодні Макс. У нього в активі 3 щуки, причому одна була така гарна до кілограма. У мене дві, одна грам 400, одна грам до 300, і у Діми одна. Одна грам 200 щучка. Ось все на силікон у нас в джиг.
Ось, у мене ще було, крім цього, 3 клювання, які я не реалізував. Ну і клювання ще було у Макса. Але за кількістю сьогодні в риболовлі переміг Діма. У нього ще було 3 окуні, тому його загальний рахунок 4. Ось. Всім дякую за перегляд відео. Якщо сподобалось, підтримайте лайком. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім щасливо, всім пока. До нових зустрічей, до нових рибалок. Друзі, ну що, водичка така прозора, наче це затончик. Дуже прозора вода, я такої навіть і не пам'ятаю. У мене з собою сьогодні, як і на минулих риболовлях, тут спінінг Favorite Black Swan до 6 грам. Катушка Shimano Stradic 2500. Ось поставив Easy Shiner натуралочку. Ось. І перший закид погнало тут рівномірочкою по затону. Такою рівномірочкою, ступенечкою. Друзі, дивіться прикол. Щука зайшла в оці заводі. Щучка, ну така десь грам 600. І ось стоїть. Намагається рухатися. Ми зараз її, мабуть, дістанемо і випустимо нормально в річку, так чи ні? Ось. Дивіться. Щось наїла ця щучка. Ось ще не рибалили, а вже щучку піймали, да?
Вона така, бачиш, як ще током перебита.
Чи її, може, током ударили, щось вона, он, бачите, яка переколбашена. Так, ну ми її от сюди. Так, сюди ми її. Сподіваємося, тут вона вже краще виживе, але вона якось так не дуже пішла. Мені здається, щось вона таке з'їла, що тепер не може проплисти нормально. Що, прийшов я на ті заводюшки, де минулого разу пару щупаків піймав. Спробую зараз тут тою ж методикою провести. Сьогодні такий вітерець заважає.
Так, є, друзі, перше клювання у мене на рачка. Такий, як окунь загинає. Так, це окунець. Окунець непоганий такий. На рачка скрав. Їхали за щукою, бачите, клює он окунь. Отакий рак і такий ось окунець. За 100 грамів, мабуть. Приємний. Можливо, треба йти на окунячу точку і окуня ловити. Бачимо, який хлопець непоганий. Ну, перша риба вже є сьогодні. Сьогодні починаємо з окуня. Друзі, на довгій паузі у Макса клювання. <laughs> Довго нічого не клювало, не клювало, і тут є. Щупар, ну такий щупар, я думаю, грамів 600 буде, 700. І спрацював у Макса М5. Така щучка за півкіла, мабуть, ну з півкіла може. І ось воно є. Ось, друзі, Діма також два окунці піймав, один такий з долоньку, інший грам до 150, круглячки такі, кавунчики. Ось на оцих раків М5 Craft 2,8 дюйми крейфіш. Опа, покльовочки. Друзі, тільки що було клювання. Так, воно ніжне-ніжне. Макс каже, також у нього було друге таке ніжне-ніжне. Пасивний щупарик. Поставив ось Ізіка Green Pumpkin. Перевірений колір. Було ніжне клювання, може окунь такий нас доганяв, ну не засіклась. Трошки погода змінилася, якщо було сонечко, зараз повністю затягнуло хмарами. Макс каже, ще було клювання, у мене було одно клюваннячко. Ось, тому чекаємо. Чого ми чекаємо? Щучого виходу.
Чекаємо.
От сучка. І зацеп опять. Друзі, так, на жаль, більше нічого не клювало. Час вже третя година дня. Максимум у нас хвилиночок 40 є порибалити. Так, сонечко зайшло, потемніло дуже, може буде якийсь вихід щуки. Ось. В результаті у Діми 3 окуня, він ще одного піймав. У нас з Максом по одній рибі, у мене один окунь, у Макса одна щучка. Ось, тільки що витратив час, намотав новий шнурок. Це фаворит Smart PE. Восьмижилочка, номер 05, восьмилібровий. Такий він файний, красивий, поки свіжий. Ось, обірвався, вирішив, що той шнур у мене вже Закінчився, вже бекінг вилітає, тому вирішив шнур замінити. Вже лежить давненько. Друзі, дивіться, Макс вирішив мене обловити. Підходжу до нього, а він оце під вечір такий шнурка піймав десь на кілограмчик.
Така, да?
Чи більше буде?
Ну, 55 сантиметрів десь.
55, да. Ну ми ж все одно і на кукан не будемо, да?
Хай пливе.
Хоча це така пожарочна, пожарочна. Ось такі результати, друзі, сьогодні. Це наші з Дімою окуні. У мене лише один сьогодні, на жаль, це єдина риба. У Діми три окунці, два таких грам по 150, мабуть, і два малюка. Ну, що у Макса була щучка на півкіло і щучка грам 100. Ось так скромно сьогодні. Що, вже майже по темному останні закиди будемо робити отут. Тут були клюваки у мене. В оцих закабаєчках на таку рівномірну, можна сказати, проводку минулого разу. Будемо вже збиратися, бо вже майже 4-та година у листопаді починає в такий час темніти. Все, друзі, близько 16-ї риболовлю закінчили. Зі скромним результатом. Бачили, яким. Ось, бачив сьогодні реально я тільки три клювання. Одного окуня то піймав і два таких напівтичка, мабуть, щучок на більшу приманку. Трохи понавідривався. Ось у хлопців було трошки яскравіше, ніж у мене, але також сьогодні гірше, ніж минулого разу. Отакі дві риболовлі були у нас на цій річечці Сироватка. Сподіваюся, може ще сюди виберемося, поки лід не став, поки морозів немає. Всім дякую за перегляд. Всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей.